Я треба сплюснути, щоб там не було повітря, і потім закрити і кинути в ту цю.
Ось, бачите, яка, да, стала?
Сортування сміття у світі – це вже давно поширена практика задля чистої планети. Старі меблі, побутова техніка, батарейки та навіть органічні відходи. Все це приймає Центр управління відходами «Чистий Луцьк». Тут не тільки сортують, а й вкладаються в майбутнє, навчають робити це правильно дітей.
Отака маленька батарейка, як пальчик, вона може отруїти 100 квадратних метрів навколо себе. Дві батарейки скільки може вже отруїти? 200. А три батарейки? 3. А де той пакет був з батарейками в когось? Де був? Де? А отакий пакет, уявіть, скільки може він отруїти землі навколо себе. Тому, діти, батарейки прирівнюються до небезпечних відходів. Ви збираєте вдома, зараз в магазинах, в школах стоять спеціальні контейнери, такі як у нас, для батарейок, для збирайте і викидайте тільки спеціальні контейнери. Ні в якому разі не кидайте в загальний смітник, щоб воно не їхало на брище. Сміливо викидаємо. Ці батарейки поїдуть 100% на утилізацію і їх по-правильному утилізують.
Мають і спеціальні агрегати для пластикових пляшок.
Давай, відкручуй. Як тебе звати? Аня, а ми відкручуємо. Ставимо пляшку сюди. Накриваємо на такий чарівний апарат. Тиснемо двома руками сюди. Тиснемо сильно. Опа, закриваємо. А ну. Зараз подивимося, що вийде.
Шайтан машин.
Ось, бачите, діти, для чого ми стискуємо пляшки? Для того, щоб автомобіль перевозив не повітря.
На території мають невеличкий город і компостом з органіки, який привозять лучани, удобрюють землю та садять салати, помідори і петрушку.
Це називається теплі грядки. Ранньою весною викопується буквально на лопатку земля. Туди ми ложимо лутки з яєць, туди ми ложимо картон, туди ми ложимо папір, листя, гілля, насипаємо землю, і воно починає там перегнивати геть знизу. І за того рослини дуже-дуже швидко ростуть. Я повторюся, за четвертий сезон наших салатиків.
Як працює сортувальний центр, спостерігають учні 5 класу, слухають цікаві історії, грають в ігри і кажуть, вдома також сортують сміття.
Це коли пластик до пластику, скло до скла, папір до папіру.
А на що це треба робити?
Щоб не забруднювати природу.
Як я уявляю це собі таку велику яму, в яку ну, якщо викинути просто так, це така велика яма, на якій горка така, сміття.
Але з дітками однозначно на уроках природознавства, на уроках, будь-яких уроках, оскільки такий виховний момент, він у нас прослідковується з усіх предметах, і на математиці, там які задачки пов'язані з сміттям і так далі. Тобто ми роботу дуже активно ведемо. Є у нас окремо смітники, де можуть дітки скинути пет-пляшку, Макулатуру ми стараємося збирати, класні керівники просять не викидати, а тобто їм віддавати, і у нас є такі спеціальні великі мішки. Це таки правда, ми сортуємо, а органічні відходи це вже йдуть там вже десь біля їдальні стоять такі відеречка, де ми сортуємо справді сміття. Є таке.
Працівники сортувального центру кажуть, люди приносять все, однак основна частина відходів залежить від сезону.
Ну, найчастіше нас в літній період зараз приносили це петару, тому що всі дуже пили воду, соки, квас і тому подібне, дуже спекотно було. Але все залежить від сезону. Наприклад, весною і осінню зараз ось почали приносити до нас біовідходи, різне зілля, гілля приносять. Ми спостерігаємо, що місяць від місяця в нас є збільшення від наших відвідувачів. Тобто люди до нас приходять, розповідають своїм родичам, знайомим, сусідам.
Що цікавого можна здати на сортування? І головне питання, у що це можна переробити?
Дивуються, ми, наприклад, беремо пінопласт. Ну, дуже рідко хто приймає пінопласт на переробку. Ми знайшли переробника, тут біля Луцька він виготовляє з нього якісь там термоплити, термоблоки, і є, тобто є в нього попит на пінопласт. Люди привозять, о, ви берете пінопласт. І везуть. Ну, будівельні відходи. Також є, люди роблять ремонти, постає питання, куди діти залишки штукатурки, цегли, бетону. Ми також беремо такі види відходів.
І діти знають, і батькам розкажуть, і по-новому сортуватимуть.
Що треба робити контейнер і сортувати сміття. Пляшки, метал і все таке.
Що треба не кидати в один бак все сміття, що попало, а треба його кидати в різні баки, в сортувальні, там, де, наприклад, вологі, сухі, пляшки, все таке. І треба не просто типу, їх такими типу, надутими кидати в контейнер, а їх ще здувати. Бо я завжди їх кидав, тепер я знаю, що треба здувати.
У Луцьку це поки перший і єдиний майданчик управління відходами. Крім того, тут збирають колекцію вінтажних речей, з яких формуватимуть музей старовинних експонатів. Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.